Останнім часом жителів Краснопільської громади турбують задимленість, бо люди зараз випалюють сміття після городів, бадилля, і після цього може бути загоріться багато покинутих будинків, городи пусті, і можуть перекинутися із його ділянки на сусідні ці ділянки. І по вулиці Калиновій, це прошлу добу, людина спалювала возле господарчої будівлі сміття, і після цього загорілося багато сухої рослинності, яка знаходиться біля його господарчої споруди. І чуть не перекинулась на сусідні господарчі споруди, будівлі. І після ворожих прильотів також може бути загорання сухої рослинності. Зараз ліса задимлені після прильотів, вже треті, третю добу лісники ми гасимо, перепахують техніка. На даний час, де знаходиться станція Корчаковка, це сама Самотоївська сільська рада, працюють, працювали лісники всю ніч з нашими хлопцями, тридцять п'ять осіб особового складу ліс, ліс, лісхозу. Там всю ділянку обпахали. На даний час дим то є, догорають пеньки. Ну, вогонь на територію далі розпространятися не. Якщо димить, на, треба, потрібно закривати всі вікна в будинку, щоб не заходили ці чадні гази. І дотриматися правил пожежної безпеки людям. В такий час, складний час. Після обстрілів, після приходів менше напалить. Лучше вивезти десь на смітник.